Коли ми думаємо про рослини, які приваблюють комах-запилювачів, на думку спадають квіти з тичинками, маточками та видимим пилком. Але не всі живуть в регіонах, де можна легко вирощувати такі рослини. На щастя, деякі сукуленти також здатні залучати бджіл, метеликів, колібрі і навіть кажанів у ваш сад. Ось кілька видів, які можна посадити у себе. Курки і курчата, Hens and chicks. Відмінно підходять для новачків. Можна вирощувати і в будинку. Цвітуть зіркоподібними квітами. Приваблюють бджіл. Дудлея, Dudleya. Буває гіллястою і неветвістой. Приваблює колібрі. Один з видів має яскраво-жовті квіти, які подобаються бджолам. Очиток, Sedum. Приваблює бджіл, птахів і метеликів. Має дрібні зірчасті квіти, зібрані в суцвіття. Буває різних кольорів. Ехеверія, Echeveria. Легко вирощувати. Приваблює колібрі і метеликів. Можна садити в контейнери. Хавортія, хосорея. Квіти діаметром близько двох з половиною сантиметрів. Добре росте в тіні. Приваблює бджіл і метеликів. Молочай, юфорбея. Росте на сонці і в півтіні. Видає медовий аромат. Приваблює бджіл. Делосперма, далоспема. Яскраві квіти розміром з монету. Приваблює бджіл. Еоніум, аонем. Квіти у формі розетки. Можна вирощувати в горщиках. Приваблює колібрі. Каланхоe, келенкоуї. Можна вирощувати як кімнатну рослину. Яскраво забарвлені квіти. Приваблює бджіл. Красула, кресуле. Легко вирощувати і доглядати. Підходить для контейнерів. Цвіте дрібними ніжними квітами з солодким ароматом. Приваблює бджіл. Граптопеталум, граптопатлам. Любить сонячні місця. Приваблює бджіл. Сенеціо, сенисіо. Квіти схожі на ромашки або оранжево-червоні пуховки. Любить сонце. Влітку йде в стан спокою. Алоe віра, елоувере. Потребує сонце і хорошому дренажі. Приваблює бджіл і птахів. Можна вирощувати в горщиках. Агава, егейви. Великі листя з колючими кінчиками. Приваблює метеликів, колібрі і кажанів. Росте повільно. Більшість видів цвіте лише один раз у житті. Якщо хочете, щоб ваш сад був не тільки красивим, але й корисним для природи, спробуйте посадити ці сукуленти, вони точно привернуть запилювачів.